Вітаю вас, друзі! В Тернівці вже давно відбувся і продовжує відбуватись колапс тернівської місцевої влади. Цього ніхто не хоче помічати, але це факт. Узурпація влади тернівськими бункерними шкутами набирає своїх обертів. Я обрисую ситуацію коротко, а ви судіть самі. Жанна Шкут, депутатка від проросійської партії ОПЗЖ, яка знаходиться у місцевій владі вже більше ніж 20 років, була правою рукою нині опального підсудного міського голови Віталія Тарелкіна.
Ты свои прибережи при себе эмоции.
Не надо меня снимать.
В смысле?
Нет, зачем? Это для своего архива снимаю. Военного действия, она запрещена сегодня.
Мы обсуждаем связанное с защитой.
На защита связана.
А вы что? А мы еще обсуждаем действия исполнительной власти в военное время.
Знімаються, є зйомка чи немає?
Ви думаєте те, що це ваша особиста думка, ви не фахівці. На жаль, тут всі, всі говорять, вам бажано сьогодні той цирк робити.
Кожен місяць будемо собі
Це вам дуже бажано. Але ж ви, але ж
Не было, если не вы.
Відповідальність повинна бути у всіх.
Ви не перекладаєте відповідальність.
В первую очередь головы.
Да.
А у вас ні.
У вас немає відповідальності.
Есть.
У вас є такі.
Но это последствия, понимаете?
У вас є совість, скажіть, будь ласка.
У меня есть совесть.
Робити?
Вот совести нету у него. Потому что он не может решить вопрос с Кривозубом и заново подписывать с ним контракт.
Але відчувши, що Тарелкіну каюк, Жанна Шкут разом з заступником міського голови Добровольським прокручують аферу, підставляють Тарелкіна, опиняються на вершині міської влади.
Жанна?
Ага. Она что-то непонятные какие-то у нее были истерики.
То она потом она там на эмоциях была, и то она говорит, она сама поняла, что <laughs> переборщила чуть-чуть, блин. Она там, так она там на тебя орала, да, мне там рассказывали, что кричала на тебя.
Да, орала, ага, как начала кричать там что-то. Ну,
Да она больше даже на публику играла перед этим рыжим, чтобы показать.
Ну, Цирк этот, вы сами против себя играете.
Ну, скажу так, на правильном пути, все на правильном пути.
Угу.
Главное, это, чтобы никто заднюю не сдавал, блин.
Я понял.
В любом случае вы дотопите, дотопите 100%.
Тепер Жанна Шкут, боячись, що Тарелкін, звичайно, зрозумів з часом, хто його підставив за його спиною, і боячись приходу Тарелкіна, Жанна Шкут починає ініціювати за допомогою підручних депутатів, які підконтрольні Жанні Шкут, завалювати сесії депутатські міської ради, писати таємно письма, що рада недієздатна, що депутати не можуть зібратися.
Кто не приходил?
Ні, так ми письмо можемо побачити, маємо право
Не приходили ваши депутаты-то, по сути.
Що значить мої депутати? Що значить мої депутати?
Так дайте нам це письмо посмотреть.
Давайте так, у нас дійсно питання, запитання, виступи.
Почитать.
Хто бажає виступити, будь ласка, виступайте.
Не, ну это бред какой-то. Ну, слушайте, вы секретарь Рады, зарегистрировали письмо официально.
Так ви питання задаємо. Давайте то депутатське звернення підтримаємо всі.
Это. И не даете нам почитать, что вы там написали. Так что, дайте нам письмо посмотреть.
Робочі моменти. Давайте так, у нас з вами зараз всі питання розглянуті.
Почитать. Ну, бред какой-то.
Щоб ви розуміли, сьогоднішні тернівські бункерні шкути, вони не обрані народом. Обрані народом тільки депутати. Ні Крижановська, ні хтось інший, Добровольський. Вони не були обрані, вони були призначені Тарелкіним і таким же чином можуть бути звільнені. Була обрана Шкут, але вона така ж депутатка від проросійської партії ОПЗЖ, як і інші. Вона голосуванням простим стала секретаркою Тернівської міської ради, отримала невеликий оклад, там 18 тисяч гривень, які вона тепер роздула до майже мільйона гривень злочинним шляхами за допомогою таких же подільників Крижановської Лілії Івановни, яка також сьогодні виконує обов'язки міського голови і допомагає Шкут дерибанити міський бюджет.
Почему вы получаете такие великі заробітні плати? За які заслуги? Если вы по факту только все препятствуете.
По якому факту? У вас є факти конкретні? Це не конкретний факт.
Я же вам указал факты. Сейчас указал вам факты.
А це не факт.
Але коротко про ситуацію з депутатами. На початку, після виборів місцевих, депутатів в Тернівці було 27. Тобто, щоб прийняти якесь рішення, треба більше половини плюс один депутат. Тобто 14 депутатів повинні проголосувати за будь-яке рішення, яке повинно бути прийнято. Оскільки більше половини депутатів зайшли під прапором проросійської партії ОПЗЖ, то якщо депутат виходить, пише заяву, що він складає депутатські повноваження, то на його місце не може бути призначений інший депутат, як в інших партіях. Таким чином, 27 депутатів, кількість скоротилась на сьогодні, здається, 19 депутатів. 19 депутатів сьогодні ми можемо побачити на сайті Тернівської міської ради. Але і серед цих 19 депутатів сьогодні двоє депутатів, Васько і Айзатулов, вони проживають за кордоном з різних причин. І один депутат, Константин Холодов, він на сьогодні є зниклим безвісти. Залишається 16 депутатів. Щоб прийняти любе рішення, повинна бути 100% явка всіх депутатів, і всі одностайно повинні проголосувати. 14 депутатів із 16, які можуть бути присутніми. Є ще два депутата, які вже роками просяться, щоб їх вичеркнули зі списку депутатів, на їх місце зайшли інші депутати, вони мають на це право, вони не з партії ОПЗЖ. Тоді, відповідно, кількість депутатів буде більшою і Вірогідність прийняття рішень буде більш реальною. Але Шкут сьогодні невигідно, щоб рішення, які можуть змінити якимось чином положення речей, а особливо, якщо її надзвичайну депутатку можуть змістити з поста, так сказати, секретарки Шкут, тому що це невиборна посада. Вона просто звичайна депутатка. І боячись за це, вона дає вказівку своїм депутатам, зокрема, ось перераховуємо: Афанасьєва, Ільчишин, Шкут, Колєснік, Трачук, Сіменій, Романьков і Рудницька. 7 депутатів, які сьогодні є оплотом цього шкуто-цирку, шкуто-режиму, назвемо його так, яким не потрібні ніякі зміни.
Що значить мої депутати? Що значить мої депутати? У мене немає моїх депутатів.
Почти год, да, отслужил, сложились так обстоятельства, что серьезно у меня супруга заболела, и поэтому пришлось покинуть службу и приехать с ней. Ну и все, и спустя некоторое время я понимаю, что я не могу выполнять свои депутатские обязанности, потому что люди звонят, люди просят, а я руки связаны, я нахожусь за 2000 километров. Поэтому позвонил я Олегу Колеснику, он там является председателем комиссии там, по законности, по депутатской этике, да, если я не ошибаюсь, и объяснил ему ситуацию, разложил все по полочкам. Я не могу, поэтому я занимаюсь там семьей, я занимаюсь лечением супруги дорогостоящим, всем остальным. Я не могу физически выполнять, поэтому снимите с меня, пожалуйста, все полномочия, потому что пусть кто-то вместо меня, следующий по списку, берет обязанности и выполняет, потому что я не могу. Люди обращаются, а я не могу им помочь ничем. Потому что везде надо, если касается вопроса коммунальной сферы, все, везде присутствие депутата надо, где написать какое-то письмо, все это, или позвонить, прийти в какой-то кабинет. Первый раз я его просил, это, наверное, еще в конце 23-го, начале 24-го года. Он все мне пообещал, да, мы рассмотрим эти варианты. Вот уже полтора года не могут с меня снять полномочия. То есть я наблюдаю за происходящим там на сессии, все, мне болит, как бы сказать, будущее Терновки, будущее Украины. Поэтому я наблюдаю, контролирую ситуацию и в Украине, и в Терновке, и в городском совете, в частности, пока тем более видно, с меня полномочия никто не снял. И когда я вижу вот эту наигранность, когда вот эти пешки, по-другому их назвать не могу, они выполняют указания, как на мой взгляд. Это шкут. Шкуты частично добровольски варят там кашу.
Так надо выводить депутатов, а не сидеть голосовать против. Ходить. А чё ж не вывести депутатов?
Який смысл? Будет 20 депутатов. Вот сейчас Романьков подвернул ногу, не ходит.
Де? І ви будете приймати свої рішення. Я рішив, я хочу.
Які ми?
Ну ці фрази просто не
Собственноручное заявление есть? Есть. Аудиосвязь есть? Есть. Я могу вам видеосвязь предоставить, все что угодно.
Сьогодні для прийняття рішень не вистачає депутатів, і їх не буде вистачати. Колапс депутатської діяльності. Якщо шкутам не вистачає голосів, вони починають кричати на весь світ, що місто загине. Тобто депутати повинні закрити очі на весь цей безлад, який роблять сьогодні тернівські бункерні шкути, і голосувати за це. А коли стосується якихось рішень, які можуть змінити щось в Тернівській громаді реально, то нереально набрати голосів, тому що депутатів просто не залишилось. Ще в червні 25-го року було прийнято рішення про створення військової адміністрації. Шкут і її подільників, які знищують місто, повинні бути відсторонені і прибрані. Вони не обрані народом, вони не обрані Тернівською громадою, вони дерибанять сьогодні бюджет. Шкутоцирк повинен піти. І це є факт.
По якому факту? У вас є факти конкретні? Це не конкретний А це не факт.
Я ж вам указал факты.
Дякую всім за увагу.
А хто у вас отримує от, повышенную заробітну плату? А можно нам посмотреть? Ну, хотя бы за 25 рік.
Ну, рассмотреть что? Что вас конкретно?
Ну, по каждому, дайте нам заробітну плату там по каждому відділу за последние півроку. У вас же ж есть они? Или там за последние 3 месяца, чтобы мы посмотрели, куда уходят кошти.
Нараховано вы имеете в виду?
Да, нараховано, да.
Це не зовсім. Тут же є відпустка.
Я почитаю, я вам отдам. Где вы? Мне скажите, откуда вам брать, откуда вас смотреть?
Ну, це не зовсім правильно, ви не вообще-то не можете заробітну плату, я вам не можу давати розрахунки, що Ну, хто хворів, хто не хворів.
Ну, как же я за нее голосую? Ну и что я посмотрю? Это ж бюджетні кошти з нарахування наших видатків.
Ну, бюджетні кошти, да.
Як це ми не маємо права смотреть, хто сколько получает? Ну ви що, смієтесь?
Так є декларація, там написано.
Ну, успокойтесь.
Ну, дивіться.
Вы успокойтесь. <laughs> А то я смотрю, вас прямо аж типает.
Ні. Ну да, просто.
Слава Україні!
Героям слава!